Добрий день. А хочете побачити трикімнатну квартиру? Пішли, покажу. Вхідна група. Раз, два, три, чотири, п'ять дверей. Широко? Нормально. Подивіться на цей санвузол. Це як кухня в хрущовці. Тут більше 6 квадратних метрів. Є в нас кухня. Ви можете тільки подивитися, скільки вже напихано розеток. Тому що що? Тому що правильно. І кухонний комбайн, і мікроволновка, все має бути. Йдемо далі. Лоджія. На лоджії в нас може розміститись як і обідня зоні, так і робоче місце, а ще тут є гарне вікно. А ще тут в цій квартирі автономне газове опалення і тепла підлога. Тепла підлога всюди, де може бути плитка. Проходимо далі. Вітальня. У нас є зона під ТВ, тут може розміститися ваш кутовий диванчик і, в принципі, великий простір для того, щоб зустрічати і гостей, і проводити час разом з сім'єю. Проходимо далі. Дитяча кімната доволі простора, є окреме місце, і там може розміститися або ліжечко, може бути робоча зона, може бути ігрова зона, будь-що для вас. Як ви бачите, стіни готові для ваших ідей та рішень. Проходимо далі. Зараз ми проходимо до майстер спальні або батьківської спальні, або називайте її як хочете, як вам зручно. Дивіться, це гардероб, яку можна переробити навіть санвузол. Там є виводи для води. Далі проходимо сюди, дивимося, подивіться, яка спальня, яке тут може вміститися двохметрове ліжко, і, ну, якби, і ви все бачите на власні очі. Заїжджай, натяни потолок, покраси стіни і поклади ламінат, і живи вже завтра. Ціна цієї квартири всього 80 тисяч доларів за 90 метрів квадратних з АГВ, з теплим полом, чистовою обробкою і просто. Ну і ще мені заплатити комісію за те, що я зняв таке гарне відео.